Ти не був гучним, ти був, ти був справжнім, і я навчився мовчати, коли треба тримати.
Ти не казав "я люблю", ти просто був поруч, ти не обіцяв, ти просто робив. Твої руки як броня, твій погляд як компас, твоя тиша гучніша за будь-які слова. Батько — це не просто слово, це опора у темряві і світло вночі. Він тримає нас міцно, коли все валиться. Його сила — це любов, що ніколи не вмирає. Я пам'ятаю, як ти мовчки чекав, як не питав, просто вірив, як не ламав, просто тримав. Ти не був ідеальним, і я не просив, бо ти був справжнім, і цього було досить.
Твої кроки, я чую їх у собі, твій голос я ношу в тиші. Твоя сила — це те, що я беру з собою на кожен фронт, у кожну ніч. І якщо мене спитають, хто навчив мене стояти, я скажу: батько, без пафосу, без сліз, просто батько.
Батько, без сліз, просто батько.
Просто батько.
Ти не казав "я люблю", ти просто був поруч, ти не обіцяв, ти просто робив. Твої руки як броня, твій погляд як компас, твоя тиша гучніша за будь-які слова. Батько — це не просто слово, це опора у темряві і світло вночі. Він тримає нас міцно, коли все валиться. Його сила — це любов, що ніколи не вмирає. Я пам'ятаю, як ти мовчки чекав, як не питав, просто вірив, як не ламав, просто тримав. Ти не був ідеальним, і я не просив, бо ти був справжнім, і цього було досить. Твої кроки, я чую їх у собі, твій голос я ношу в тиші, твоя сила — це те, що я беру з собою на кожен фронт, у кожну ніч.
Якщо мене спитають,
Я не просив, бо ти був справжнім, і цього було батько, просто батько, без пафосу, без сліз, просто батько, батько, батько.